На церемонії вручення премії «Оскар» головну нагороду за найкращий фільм отримала стрічка «Анора». Фільм розповідає історію молодої секс-працівниці Ані, яка закохується у сина російського олігарха і виходить за нього заміж. Однак, коли батьки її чоловіка дізнаються про це, вони намагаються переконати сина анулювати шлюб. Картина отримала численні визнання на міжнародних фестивалях. На Каннському кінофестивалі фільм удостоїли золотої пальмової гілки. А також він став лауреатом премії «Незалежний дух». Фільм став справжнім тріумфатором, здобувши п'ять нагород, серед яких найкращий фільм, режисура, монтаж і оригінальний сценарій. Загалом картину позитивно оцінили закордонні критики, проте Україні її розкритикували. В основному за те, що стрічка зображує російську золоту молодь на тлі того, як у день премії армія РФ завдала авіаударів по цивільних об'єктах Харкова. Крім того, згадали про участь у фільмі актора Юрія Борисова, який неодноразово знімався у пропагандистських стрічках та був пов'язаний з окупованим Кримом.